Гарні, здорові, транспортабельні овочі і фрукти – мета кожного дачника, фермера і садівника. Але брак одного з елементів живлення може стати на заваді для досягнення цієї цілі. Калій є один з основних макроелементів, необхідних для повноцінного росту і розвитку рослин. Він покращує їхню стійкість до хвороб, посухи, низьких температур, сприяє кращому формуванню плодів, покращує їхню якість, транспортабельність та лежкість, регулює водний баланс, а також бере участь у фотосинтезі та обміні речовин. Калій сприяє накопиченню цукрів, вітамінів та крохмалю, покращує колір, форму та смак плодів. Також сприяє переміщенню цукрів, води та мікроелементів з коріння до вегетативної маси, що є важливим для наливання і достигання плодів. Також цей макроелемент зміцнює стінки клітини рослини, що в свою чергу покращує опір плодів до несприятливих умов, а також покращує їхню лежкість. Під впливом калію покращується морозостійкість рослини та опір від хвороб та шкідників. Дефіцит калію проявляється спочатку на старих листках, вони починають жовтіти, а згодом буріти по краям, ніби підгоріли, тоді як центральна частина залишається зеленою. Рослина стає ослабленою, спостерігається уповільнений ріст, а також стебла стають тонкими, листя скручуються, а плоди стають дрібними. Також плоди можуть мати неправильну форму чи погану заповненість, молоде листя і пагони не розвиваються, залишаються дрібними. Для того, щоб ваші рослини не зазнали такого стресу, є безліч добрив, що містять такий макроелемент, як калій. А саме екоплант, хлористий калій, сульфат калію, калімаг, яраміла, монофосфат калію, плантатор, розконцентрат та інші. Калійні добрива можна вносити як безпосередньо в ґрунт, так і для підгодівлі по листу у критичні фази розвитку рослини, коли бракує саме цього елементу. Перед використанням обов'язково читайте інструкцію і пам'ятайте, тільки своєчасні і правильні методи можуть гарантувати хороший результат.